Доброго дня! Тема уроку «Будова речовини, молекули, атоми». Ми щоденно користуємося сотнями фізичних тіл, виготовлених з різних речовин, які відрізняються своїми властивостями. Як можна це пояснити? Можливо, причина криється у внутрішній будові речовин? Уявлення про будову речовини зародилося більше двох тисяч років тому. Давньогрецький філософ Демокрит вважав, що речовини складаються з дрібних неподільних частинок – атомів. Чи справді атоми найменші неподільні частинки? Що таке атом та яка його будова? Дійсно, вчені давно довели, що атом – найменша частинка речовини, яка складається з ядра, навколо якого обертаються електрони. Атоми є найменшими частинками речовини, але разом з тим вони мають складну будову. Вони складаються з найменших частинок матерії – протонів, нейтронів і електронів. Протони і нейтрони утворюють ядро атома, навколо якого з великою швидкістю обертаються електрони. Майже вся маса атома зосереджена у ядрі. Які приблизно розміри атомів? Атоми виявилися дуже маленькими частинками, розміром близько однієї десятимільярдної частинки метра. У двадцятому столітті були створені електронні мікроскопи, які дали можливість одержати зображення атомів, збільшені у десятки мільйонів разів. Щоб зрозуміти, які маленькі атоми, можна навести такий приклад. Головка сталевої шпильки, радіус якої один міліметр, містить близько один на десять в двадцять першій степені атомів, тобто одиниця і двадцять один нуль. Така величезна кількість їх. Якщо ці атоми розмістити один за одним, то отримаємо ланцюжок завдовжки двадцять мільйонів кілометрів, що приблизно в п'ятдесят разів більше за відстань між Землею і Місяцем. Скільки видів атомів існує у природі? В природі існують різні атоми. Інакше всі речовини були б однаковими. Учені відкрили понад сто десять видів атомів. Де можна знайти інформацію про кожен вид атомів? Вчений Дмитро Менделєєв розмістив їх у таблицю, так звану періодичну систему хімічних елементів, враховуючи масу атомів та їх властивості.
Атоми одного виду утворюють хімічні елементи. Кожен хімічний елемент має назву і умовне позначення. Наприклад, атом гідрогену позначається літерою H, атом карбону літерою С. Атоми різних хімічних елементів відрізняються кількістю протонів у ядрі. Атом – найменша частинка, яка є носієм властивостей хімічного елемента. На Землі є понад сто десять хімічних елементів. Чи означає це, що існує тільки близько сто десять речовин? Звичайно, ні. Насправді існують десятки мільйонів різних речовин, і вчені хіміки створюють та відкривають нові. Але як пояснити наявність такої великої кількості різноманітних речовин? Пояснюється це тим, що атоми можуть об'єднуватись у молекули. Молекула – частинка речовини, яка складається з однакових, проста речовина, чи з різних, складна речовина атомів, що об'єднані хімічними зв'язками. Атоми одного хімічного елемента створюють прості речовини, наприклад, молекула кисню О два, молекула водню H два. Різні хімічні елементи утворюють молекули складних речовин, наприклад, молекула води H два О, молекула вуглекислого газу С О два. Якими будуть об'єми суміші, якщо змішати двісті п'ятдесят мілілітрів води та двісті п'ятдесят мілілітрів води і двісті п'ятдесят мілілітрів води та двісті п'ятдесят мілілітрів спирту? Зрозуміло, що кожен в першу чергу скаже, що має вийти п'ятсот мілілітрів води чи суміші. Давайте перевіримо це експериментом.
Перед вами два мірних циліндри із водою. В кожний мірний циліндр налито двісті п'ятдесят мілілітрів води. Перельємо воду у мірний циліндр об'ємом п'ятсот мілілітрів. Як бачите, загальний об'єм становить п'ятсот мілілітрів. Перед вами два мірних циліндри. В першому мірному циліндрі налито двісті п'ятдесят мілілітрів води, а в другому двісті п'ятдесят мілілітрів спирту. Перельємо воду та спирт у мірний циліндр об'ємом п'ятсот мілілітрів. Як бачите, загальний об'єм становить менше п'ятсот мілілітрів.
Яка причина того, що об'єм суміші води та спирту менший за п'ятсот мілілітрів? Між молекулами існують проміжки, і в ході змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту. Як називають дане явище? У фізиці воно називається дифузія. За означенням, дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. Яка причина дифузії? Причиною дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини, молекул, атомів, іонів. Завдяки такому руху речовини переміщуються без жодного зовнішнього втручання, тобто самостійно. Чи залежить швидкість дифузії від температури та стану речовини? Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом, оскільки збільшення-зменшення температури речовини спричиняє збільшення-зменшення середньої швидкості руху її частинок. Давайте наведемо приклади дифузії в своєму житті. На показаних світлинах ми бачимо такі приклади: поширення парфумів в повітрі, запахи від аромапаличок, заварювання чаю, процес дихання, розчинення барвників, забруднення повітря. Все це можливе завдяки явищу дифузії. Ми з'ясували, що молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. Чому ж вони не розлітаються на всі біч? Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму, рідина збирається в краплини, клей приліпає до паперу, розтягнута тятива лука набуває вихідної форми. Якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть один до одного? Пояснити це можна тим, що міжмолекулярне притягання стає помітним тільки на дуже малих відстанях, таких, які можна порівняти з розмірами самих частинок. Коли ми притискаємо один до одного уламки чашки, то через нерівність поверхні на зазначеній відстані зближується незначна кількість молекул, а відстань між більшою їх частиною залишається такою, що молекули майже не взаємодіють.
Чому важко стиснути закриту пластикову пляшку доверху заповнену водою або монетку? Молекули не тільки притягуються одна до одної, але й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується відштовхуванням. Але якщо стискати рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться, і міжмолекулярне відштовхування стане сильнішим, ніж притягання. Чи існує теорія, яка пояснює будову та властивості речовини? Так, існує. Це так звана молекулярно-кінетична теорія, яка розглядає будову речовини з точки зору трьох основних положень. Перерахуємо їх. Перше положення. Усі речовини складаються з частинок, молекул, атомів, йонів. Між частинками є проміжки. Друге положення. Частинки речовини перебувають у безперервному хаотичному русі. Такий рух називають тепловим. Третє положення. Частинки взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Розв'язування задач. Задача один. Вкажіть склад молекули води. Зразу бачимо підказку. Аш два О на відрі написано. Це формула води. Молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. Задача два. Як називається фізичне явище, завдяки якому можна солити овочі на зиму? Як відбувається перехід солі з води в овочі при засолюванні? Явище дифузії. Молекули солі проникають через проміжки між молекулами овочів. Тобто без перемішування, самостійно. Задача три. Біля кондитерської фабрики зазвичай пахне ваніллю або шоколадом. Поясніть це явище, використовуючи поняття про молекули. Знову ж таки відбувається явище дифузії газів. Молекули ванілі та шоколаду безладно переміщуються, зіштовхуються з молекулами повітря та розлітаються на великі відстані. Ви з цим стикалися біля їдальні. Смачні обіди чути на великій відстані. Теж завдяки явищу дифузії. Задача чотири. Чи відрізняються молекули води в гарячому чаї від молекул води в холодному лимонаді? Молекули не відрізняються, вони скрізь однакові. Але у гарячому чаї їхня швидкість більша, ніж в холодному лимонаді.
Задача п'ять. Відомо, що перед нагріванням води чайник заповнюють не повністю. Як це можна пояснити? При нагріванні відстань між молекулами збільшується, об'єм води збільшується та вода починає виливатися з чайника. Хоча варто додати, що додають об'єму і бульбашки, які виникають під час кипіння. Задача шість. Якщо винести надуту повітряну кульку з тепла на холод, що станеться з її об'ємом? Чому? Об'єм кульки зменшиться. Частинки повітря всередині будуть рухатись повільніше, а значить, будуть менше розтягувати стінки повітряної кульки. Задача сім. Чому розбиті вази не склеюються назад, як би сильно ми не притискали один до одного уламки? Тому що ми не можемо наблизити уламки на таку відстань, щоб почали діяти сили притягання між молекулами. Також нерівності, що залишились на місці розколу, будуть заважати нам ідеально притулити відламані частини вази. Задача вісім. Чому розірваний пластилін можна з'єднати назад в один шматок? В даному випадку все навпаки. Ми можемо зблизити молекули пластиліну, щоб почали діяти сили притягання між ними. На наступні питання пробуємо відповідати самостійно. Якщо ви без проблем дасте відповідь на кожне з них, значить, ви правильно зрозуміли матеріал. Якщо ні, варто прослухати ще раз презентацію та прочитати параграф. Домашнє завдання – опрацювати параграф два та виконати вправу номер два, пункти один, два та три. Дякую за увагу. До побачення.